Виїжджають українці із Польщі? Я сьогодні підняв статистику Євростат і подивився, скільки українців було у Польщі попереднього року і наступного, і цього року. Уже є актуальна статистика, вона робиться щомісячна, і остання, яка є опублікована, є з серпня місяця двадцять п'ятого року. Тобто на даний момент у Польщі перебуває понад дев'ятсот дев'яносто дві тисячі осіб з України, які мають тимчасовий захист. Минулого року, якщо я не помиляюсь, було біля мільйона. І це свідчить лише про одне, що українці не виїжджають із Польщі так сильно масово, як про це говорять. Це перший факт. По-друге, кількість мігрантів просто збільшується, тому що навіть в тій самій Німеччині тимчасових захистів було, було надано набагато більше, більше ніж на двісті тисяч ріст протягом одного року. І, можливо, справді внутрішньо багато людей мігрувало з Польщі, поїхало до Німеччини, але на їхнє місце приїхали нові біженці. Але мене одна річ дуже сильно непокоїть, тому що ви знаєте, що Польща не продовжує вже тимчасовий захист після березня дві тисячі двадцять шостого року. І що будуть робити ось ті, ось ці мільйон українців? Куди вони поїдуть? Як вони будуть легалізуватись, якщо, наприклад, цю карту цукор не буде видано або ж будуть затягувати до останнього дня з її подачею? Це питання для мене зараз незрозуміле. Мені вже не подобається, що на дворі у нас листопад місяць, лишилося лише чотири місяці до якби легалізації, так, іноземців, а ніхто не знає, що буде далі. Говорять, це поки проект, але чіткої інформації, підтвердження немає. Тому, якщо у вас є реально е, можливості легалізуватися, або ви можете переїхати собі в іншу країну, жити далі, е, думайте, думайте заздалегідь, не відкладайте свою легалізацію, тому що я не хочу, щоб в січні чи в лютому місяці була дуже велика паніка і люди не знали взагалі, що робити, тому що сиділи, все було добре, а тут бах, і треба приймати рішення. Якщо потрібна наша допомога, можете заповнити форму в шапці профіля.